Стрижу катальпу оцим крокоділом. Не знаю, чи воно впорається, чи не впорається, але нічого страшного, попробувати треба. То що ця катальпа запустив її цього року капець. Я якось року її чотири чи п'ять разів стриг, цього року ще ні разу. Ну зараз попробуємо. А воно зараза грубі ці, грубі вже стебла не хоче брати. Нічого, коза на базар теж не хотіла. О! Так, нічого не видно під цими листками. Не бачу. О! А там вище вже не достаю, там вже сікатором візьму. Ну штука прикольна.